У цьому відео ми розберемо НМТ 2025 року за 18 червня. На що потрібно звернути увагу, що знову повторилося, що може повторитися у твоїй сесії і на які завдання варто звернути увагу. І перше завдання у нас класичне рівняння. Нам потрібно буде скористатися пропорцією, допишемо тут одиничку і говоримо, що 5 мінус х дорівнює 4, що множиться на 3. Тобто 5 мінус х дорівнює 12, тобто мінус х дорівнює 12, переносимо п'ятірку сюди, буде мінус 5, тобто мінус х дорівнює 7. Домножаємо на мінус одиниці, щоб позбутися цього знака, і тоді х буде дорівнювати мінус 7, тобто відповідь наша В. Розглянемо наступне завдання. Дивись, у нас у суміші цибулин тюльпанів рожеві становлять третину всіх тюльпанів. Тобто у нас рожеві – це у нас третина, тобто 1 третя. Так, білі половину. Половина – це у нас 1 друга. А чорні решту. І нам потрібно знайти ймовірність того, що буде або біла, або рожева. Тому нам потрібно ці ймовірності додати. Тобто у нас вийде спільний знаменник 6, це домножаємо на 2, це на 3 і буде 5 шостих. Тобто відповідь Д. В рисунку зображено ромб ABCD. Периметр трикутника ось цього всього дорівнює 18, і в нас є, що АЦ буде 5. І нам потрібно знайти периметр всього ромба. Дивись, якщо ми з тобою розуміємо, що оці всі три сторони дають разом 18, якщо ми заберемо оцю сторону, заберемо цю п'ятірку, заберемо, у нас вийде 13, то це 13, це ця сторона і ця сторона. І ця сторона, і ця сторона також буде 13. Тому загалом периметр це буде 13 плюс 13, і це в нас буде 26. Далі, спростіть вираз. Ми бачимо, що ми зверху можемо винести, наприклад, А за дужки. Тобто будемо виносити. У нас вийде А, в дужках буде А плюс 2. Дивимося, знизу можемо винести 2 за дужки. Так само залишиться А плюс 2. Ми згадуємо, коли ми виносимо, ми виконуємо дію ділення. Оце можна скоротити і залишиться просто А на 2. Тобто ось наша відповідь Б. Далі, на рисунку зображено трикутну піраміду SABC. З основи АБЦ. У нас є СМ, апофема піраміди. Ага, ось наша апофема. Бічної грані цієї піраміди є. Угу. Так, бічної грані цієї піраміди є, ну, окей, що дуже таке легке завдання, не можу зрозуміти, чому воно таке настільки легеньке. Дивись, А, Б, С це основа, СА це взагалі не бічна грань. Далі С, С, М це також у нас не грань. Далі дивимося А, Б, С, А, Б, С. Ну, звичайно, ось А, Б, С. Оце у нас бічна грань. Тобто ось ця відповідь. Далі. Укажіть з-поміж наведених рисунок, на якому може бути зображений графік нашої лінійної функції, якщо k дорівнює 0. Якщо k дорівнює 0, значить у нас оця штука перетворюється просто в нолик і залишиться, що y дорівнює якомусь числу.
Y дорівнює такому числу тільки в цьому випадку, бо дивись, якщо у нас отака штука, то це завжди, ну, наприклад, ось тебе y дорівнює 1. І тут, наприклад, одиниця, то ось воно, бачиш, так буде проходити. Якщо x дорівнює 1, то воно буде ось так проходити, відповідно. В нашому випадку у нас y дорівнює якомусь числу, значить, у наша буде відповідь b. Далі, який з наведених тверджень є правильним? Середня лінія трапеції проходить через середини діагонали. Насправді так, тому що, дивись, у нас є така штука. За рахунок того, що середня лінія, ну, з'єднує середини оцих сторін, і за теоремою Фалеса, так як у нас оця штука паралельна до цієї штуки, тобто, ну, основа до середньої лінії, якщо тут пополам ділиться, то й оце також пополам ділиться. Тому так це буде виконуватись. Далі. Середня лінія трапеції більше від половини більшої основи. Дивимося. Ну, давай, наприклад, візьмемо, якщо ми з тобою не впевнені, бо такої прям властивості я ніколи не чула, наприклад. Да? Ми візьмемо, наприклад, нехай це буде 4, а це буде, давай візьмемо 8. Середня лінія, якщо ми порахуємо, 4 плюс 8 буде 12 і на 2 буде 6. Дивимося, половина цієї основи у нас 4, якщо так порахувати. Ну, як ми бачимо, да, середня лінія справді більше за половину більше основи, тому так, вірно. Далі, середня лінія трапеції ділить її на дві рівновеликі трапеції. Ні, це не буде виконуватись, тому що в них, да, в них висоти будуть однакові, але ось ці сторони, ну, вони явно не однакові за площею, почнемо з того все. Тобто, ні, це невірно. Далі, дивись, щоб розв'язати оце завдання, все, що потрібно знати, це ти маєш просто взяти оце 0,5 переводити завжди у дріб. Що 0,5 це те саме, що 1 друга. І от ми розуміємо, що якщо ми одну другу піднесемо до мінус куба, ми перевернемо, і це буде 2 в кубі. Тепер рахуємо одиниця мінус 2 в кубі 8. Це у нас буде модуль мінус 7 або буде просто 7, тобто відповідь А. Далі. Водонапірний насос має пропускну здатність 5 літрів води за хвилину. Визначте максимальну кількість води, яку він може використати за 2 хвилини. Ми розуміємо, що він за одну хвилину 5 літрів використовує, тоді за 2 логічно, що 10. Так, далі. У прямокутній системі координат простора задано сфери, що мають внутрішній дотик, ось точку А. Так, і в нас є точки А і Б, яким найменше з-поміж наведених може бути радіус сфери і з центром у точці О. Ну, дивись, спочатку давай знайдемо довжину відрізка АБ, тобто радіус оцього меншого кола. Тобто ми скажемо, що АБ дорівнює, згадуємо, ми від точки Б, наприклад, віднімаємо точку А. Тобто від одиниці віднімемо 9 до квадрату. Дивись, в цьому випадку немає різниці, чи ти від А віднімав Б, чи навпаки, бо в нас тут квадрат, він все одно все, ну, це мінус самознищить. Тому тут без різниці. Так само далі. Від мінус 2 Тільки не від мінус 2, а від скількох там виходить? Від 7 ми віднімемо мінус 2 і до квадрату, і від мінус 8 ми віднімемо 4. І знову до квадрату. І тепер обраховуємо. Це у нас буде 8 у квадраті, це буде 64. Тобто у нас 64. Тут у нас 9 у квадраті плюс 81. Тут у нас 18, ну, тут буде мінус 12 у квадраті, це 144. Тепер рахуємо оцю штуку. У нас вийде 145 плюс 144, це буде 289. І що ми добудемо корінь, це буде 17. Тут дивись, оце у нас 17, тут також буде 17. Тобто це вже 34. Значить, тут ще має бути хоча б якась відстань. І найменше із цих всіх, у нас питають найменше, бачиш, вони виділили шрифтом, у нас 36. Тому відповідь А. Далі, розв'яжіть нерівність. Для того, щоб розв'язати цю нерівність і не питати, хто я, де і як, ми оцю одиницю апгрейднемо як 10 в нульовому. Тобто ми замінимо, бо ми згадуємо, 10 в нульовому – це одиниця. Але коли вже основи однакові, ми можемо зробити ось таку прикольну штучку. Дивись, я зараз запишу, тобі сподобається. Отак, опустити ці основи. У нас залишиться, що х мінус 2 має бути більше нуля, тобто х має бути більше 2. Тоді відповідь буде від 2 до плюс нескінченності. Далі. У прямокутнику ABCD точка L належить стороні АД. А це у нас діагональ, утворює кут альфа. Давай так далі. АЛ 3, АО 4 і ОЦ 16. І нам потрібно знайти косинус цього кута. Для того, щоб знайти косинус цього кута, нам не вистачає ось оцієї штучки, бо нам потрібно прилеглий катет. Тепер дивись, що ми можемо з тобою використати. Ми можемо використати наступну штуку. Дивись, у нас ось тут утворилися оцей трикутничок і оцей трикутничок – це подібні трикутнички. Як в нас АО відноситься до ОЦ, так само і АЛ відноситься до БЦ. Тобто, як це до цього, так це до цього. І підставляємо. Тобто 4 до 16, як 3 до БЦ. Звідси БЦ це 16 на 3 і на 4. Скорочуємо, буде 12. Тобто оця вся штука 12, значить і тут також 12. Тепер за теоремою Піфагора ми легко знайдемо оцю. Ми дивимося, у нас вся сторона АС загалом буде 20, бо ж ми маємо все взяти. І тепер за теоремою Піфагора ми знайдемо цю штучку. Тобто в нас тоді вийде, що CD квадрат дорівнює 20 квадрат мінус 12 квадрат. Це у нас фактично 16 у квадраті, тобто ця сторона у нас 16. І тепер складаємо відношення, що це у нас косинус цього кута, це прилеглий катет, ось він, до гіпотенузи.
Тобто 16 до 20. Можна скоротити на 4, зверху буде 4, знизу буде 5. Тобто відповідь Д. Далі. В арифметичній прогресії дано, що ось така штучка, і нам потрібно знайти таку штучку. Як мінімум, ми перезапишемо, скажемо, що а в шостому замінимо її за допомогою формули n-ного члена, що АН дорівнює А1 плюс D на n-1, тобто замінимо, скажемо, що це буде А1 плюс D, і дивись, 6, бо оце n, це порядковий номер, 6 мінус 1 буде 5, тобто на 5. І тут так само замінимо. І подивимося, що у нас вийде. У нас вийде А перше плюс 5d мінус А перше дорівнює мінус 30. І запишемо оце, що А перше мінус, беремо дужки А перше плюс 3 мінус 1 буде 2d, і тут знак запитання. Розкриємо дужки, у нас вийде, що мінус 2d нам потрібно знайти, коли зведемо подібні. Тут зводимо подібні, у нас вийде, що 5d дорівнює мінус 30, тобто d звідти дорівнює мінус 6. Підставляємо мінус 2 на мінус 6, це у нас 12, тому відповідь D. Далі, укажіть проміжок, якому належить значення виразу. Ми дивимося косинус 450. 450 – це 5 на 90, якщо так, ну, я думаю, ти це розумієш. Згадуємо одиничне коло. 5 на 90, це дивись, це у нас виходить, якщо ми 4 по 90, це у нас оберт. Ну, тобто, давай так, 4 на 2 на 90 – 180, ще 180 – це 360, і ще 90 – це 450, ось тут. Тут косинус у нас 0, тому оця вся штука перетворюється в 0. Далі згадуємо тангенс мінус 60. Давай так, за рахунок, це мінус, за рахунок того, що тангенс непарна функція, він йде наперед, тобто буде мінус тангенс 60. Після цього просто подивитися в табличку, що це буде мінус корінь із 3, а корінь з 3 – це десь там мінус 1 із копійками. Тобто у нас тоді буде відповідь Б. Далі, розв'яжіть рівняння. У нас є ось така штучка. Розкриваємо дужки, вийде 2х квадрат мінус 2х дорівнює х квадрат плюс 3. Переносимо, зводимо подібні, вийде х квадрат мінус 2х мінус 3 дорівнює 0. І тепер за Вієтою підбираємо, що х1 і х2. Ми розуміємо, що корені будуть 3 і 1, а по знакам у нас буде отак. Якщо не можеш так, можеш рахувати через дискримінант, теж все в тебе тоді вийде. Тому відповідь буде А. Розглянемо наступне завдання. У нас є, що ось А дорівнює корінь із 2, і у нас є така штука. Просто будемо підставляти. Ми розуміємо, що нам потрібно корінь із 2 піднести до шостого. Ми згадуємо, що корінь – це завжди показник 1 друга.
Тобто, що ми тоді запишемо? Ми тоді запишемо, що ми одну другу підносимо, ну, ось до шостого, да? І ми згадуємо, що степень до степені вони перемножаються. Це вийде 6 других або просто 3. Тобто буде в нашому випадку, тільки тут не А пишемо, а вже двоєчку, що буде 2 у кубі, а це буде 8, тобто відповідь Г. Далі, оце у нас з тобою явно формула. Її можна згорнути як а квадрат мінус 9 і підставляємо наш корінь із 2. Корінь із 2 до квадрату мінус 9. Корінь із 2 до квадрату – це просто 2, бо корінь самознищується. 2 мінус 9 буде мінус 7, тому відповідь буде А. Далі, тут згадуємо, що ми оцю і цю штучку маємо право міняти місцями. Тут у нас вийде А, логарифм 3 від 81. Тобто буде А, 3 від 81, це четвертий показник, і тепер заміняємо на корінь із 2. Корінь із 2 до четвертого – це у нас просто 4, тобто відповідь В. Далі, узгодьте функції та її властивість. Ми дивимося, у нас перша функція – це логарифм. Згадуємо її графік, він якось отак буде приблизно йти, бо у нас тут десятка в основі, вона більше одиниці, тому функція зростає, і буде відповідь А. Далі, оце у нас з тобою, дивись, парабола, і яка зсунута ось сюди на мінус одиницю. І дивимося, і вона має свою точку мінімум якраз. А оце у нас вона, це наша гіпербола, і вона не визначена лише в одній точці 0. Тобто вона не може ніякому разі дорівнювати нулю, тому буде відповідь Г. Далі, на паралельних прямих М і N розміщено круговий сектор, рівнобедрений трикутник і паралелограм. Площа сектора АБЦ 64π. Так, 64π. Площа паралелограма 288, і в нас є, що ДК у нас 20. І нам потрібно познаходити всі штуки. Дивись, ми розуміємо, оцей сектор – це четвертина кола. Тоді все коло, з площі всього кола, бо це буде 4 на 64 пі. І це у нас буде тут 4 на 4 – 16, і тут буде 256 пі. Тепер ми згадуємо, що площа кола шукається за формулою πr квадрат. Пі скоротили, звідси r дорівнює 16, тобто радіус у нас 16. Тобто ось, значить, АБ у нас 16, і це у нас відповідь Б. Далі, оце і оця штука, що я проведу висоту, бо у нас ж є площа оцього паралелограмчика, нам потрібна ця висота, буде 16, так? Тобто вони співпадають. І нам якраз і потрібно з тобою знайти оце ЛП. Ми згадуємо, що площа паралелограма шукається за формулою висота на сторону. І дивимося, в нас площа є.
Сторона також, чи не сторона, а висота є 288. І щоб знайти А, нам достатньо 288 поділити на 16. Це буде 1 і, якщо я не помиляюся, 18. Ну, тут такі 6 на 8 і підходить, що було 48. Тому відповідь все-таки ось В. Так, тільки не сюди, а сюди. Так, є. А що ще хотіли? Ще хотіли, щоб ми знайшли з тобою DL. Так, а що в нас? Ага, дивись, ми можемо знову опустити нашу висоту. Ось вона знову буде 16. Це за теоремою Піфагора можна знайти. Це 20 у квадраті мінус 16 у квадраті. Що це порахувати? Це вийде 144, а це у нас 12. І тоді вся оця у нас буде 24. Тобто відповідь D. Далі. У нас вже параметр, і це вже, кажуть, мені здається, четвертий раз підряд у нас з тобою <laughs> параметр ось саме такого вигляду. Тому вже ми його знаємо, як розв'язувати, виражаємо просто зміну, що y квадрат дорівнює 3а плюс 12 мінус 0,2х. І просто сюди підставляємо. Оце я пропоную відразу трішки його розкласти, сказати, що 0,2х дію віднімання замінить на дію ділення. Це буде 0,2 в першому плюс 3, і ось наша заміна. 3а плюс 12 мінус 0,2 і в іксовому, так, і дорівнює 7а плюс 42. Тепер це все потрібно розкрити. Дивись, 0,2 це те саме, що 2 п'ят, ой, 2 десятих, і що скоротити, це 1 п'ята десь. І якщо ми будемо ділити на 1 п'яту, це фактично ми будемо множити на 1 п'яту, бо ти сам подумай, ти 0,2х ділиш на 1 п'яту, це ти заміняєш на дію множення, перевертаєш і фактично множиш вже на 5. Тобто буде, значить, 5, що множиться на 0,2х плюс 9а плюс 36 мінус 3 на 0,2х дорівнює 7а плюс 42. Тепер потрібно це все внести в порядок. Ми розуміємо, що ось це і це, якщо ми віднімемо ці їхні коефіцієнти, 5 мінус 3 це буде 2 на 0,2х. Переносимо оце сюди. Вийде 7а мінус 9а буде мінус 2а. 42 мінус 36 буде плюс 6. Ми з тобою чудово розуміємо, що можемо поділити це все на 2, тобто це ми з тобою і робимо. І в нас вийде 0,2х дорівнює мінус а плюс 3. Тепер ми згадуємо, щоб воно мало розв'язки і мало, до речі, єдиний розв'язок. Це зараз ми подивимося, що нам це дасть. Тут, ну, бачиш, у нас не просто, що має розв'язок, а має єдиний розв'язок. Значить, у нас не може бути декілька коренів. Але подивимося. Це у будь-якому разі у нас має бути з тобою більше нуля, щоб воно мало розв'язки. І тоді що у нас виходить? Що Мінус а більше, ніж мінус 3, тобто а менше 3. Все, оце ми з тобою вже наклали. Тепер вертаємось до заміни. Ось сюди підставляємо. Вийде y квадрат дорівнює 3а плюс 12 мінус, дивись, і записуємо, що в нас вийде, так, у нас вийде яка штука? У нас тут вийде мінус а плюс 3, і що це все, ну, звести подібні, вийде 4а, 12 мінус 3 і мінус плюс 9. Тепер дивись, ми аналізуємо. Якщо ми зараз просто скажемо, що оця штука має бути просто більше, більше нуля, в нас вийде два розв'язка. Бо тоді, які б там не були, що y квадрат дорівнює 4, y дорівнює вже плюс-мінус 2. Уже в нас є два корені, і нам це не підходить. Нам потрібно один розв'язок. Ми аналізуємо. Єдине, що може бути, коли оця штука дорівнює нулю. Тоді це виконуватись ну, у нас з тобою може. Тобто, що виходить? Що значить 4а плюс 9 має дорівнювати нулю. Тобто 4а дорівнює мінус 9, і тоді а дорівнює мінус 9, що ділиться на 4. Якщо ми це поділимо, це буде мінус 2,25. Ну і воно якраз нам підходить під оце наше обмеження, тому ось така наша відповідь. Мінус 2,25. В'яжемо наступне завдання. У нас тут класичний інтеграл, і такі інтеграли були у 2024 році. В принципі, ну, здається, цього року ще їх не було, але це не означає, що ми не знаємо, як їх розв'язати. Ми розписуємо оце як інтеграл від кожного з оцих наших доданків. Тобто вийде інтеграл від мінус одиниці до 2, 3 на f від x. Тут ще дописувати dx, але мені його лінь дописувати. Мінус, мінус 1 і 2 і 2gx плюс інтеграл від мінус одиниці до 2 від 6х. Ну, тут давай в кінці вже тут допишемо. Ну, і тут давай допишемо. І тут допишемо. Дивись, оце ми з тобою знаємо, що воно у нас 9. Просто множиться на 3. Тобто буде 3 на 9. Мінус, це множиться просто, ось у нас оця штука, ось мінус 7 і множиться на 2. Тобто 2, що множиться на мінус 7. Від цього нам потрібно ще інтеграл взяти. Тобто первісна буде, тут дописуємо одиничку, буде 6х 1 плюс 1 і на 2. Тобто буде, скоротили, буде 3х квадрат. І зараз підставляємо межі. Буде 3х квадрат на 2 і мінус 1. Підставляємо, буде 3 на 4 мінус 3 на мінус 1 У квадраті. Тобто буде 3 на 4, це у нас з тобою 12, мінус 3, і це у нас 9. І тепер рахуємо 3 на 9 – 27. Тут десь мінус на мінус дасть плюс, буде плюс 14, і плюс наші ще 9. 27 плюс 14 – це 41, плюс 9 буде 50. Ось весь інтеграл. Далі. На діаграмі відображена інформація про кількість проданих смартфонів протягом 5 місяців. Тобто тут у нас 250, тут можна одразу написати 150, тут 300, тут у нас 200, тут 350. На скільки відсотків середня кількість проданих за місяць смартфонів перевищує кількість смартфонів у квітні? Шукаємо середнє. Тобто ми 250, додаємо 150, додаємо 300, додаємо 200, додаємо 350. І ділимо, звичайно, на кількість на 5, бо у нас 5 місяців. Рахуємо. Тут у нас, давай так, 250 і 150 – це у нас 400. Тут у нас 500, це у нас 400 плюс 500 – це 900, плюс 350 і на 5. Це у нас вийде 1250 і на 5 це у нас вийде 2,250. Тобто 250 – це у нас середня. І тепер що робимо? Тепер просто дивись, у квітні у нас 200, порівнюють із квітнем, значить квітень приймаємо за 100%. Тобто 200 це у нас 100%, 250 це у нас х. Тобто х то дорівнює 250, що множиться на 100 і ділиться на 200. Нолики скоротились, 250 на 2 це 125, і тоді в нас більше на 25%. Так, ну і остання наша стереометрична задачка, вона вже класична, тому що вони, мені здається, вже і конус, і чотирикутну призму все використовували. Тому малюємо. У нас конус, малюємо, значить, з тобою конус. І правильно чотирикутна призма. Ну, значить, малюємо. І, до речі, якщо вона правильна, значить в основі лежить, що в нас, я думаю, ти догадуєшся, який у нас є правильний чотирикутник, а саме квадратик. І в нас сказано, що ці конус і оця призма, вони мають однакові висоти. Так, і що ще вони говорять? Вони ще говорять, що радіус описано навколо основи призми дорівнює радіусу основи. Тобто у нас тут те, що ми опишемо, і ми розуміємо, що це буде якраз на середині діагоналі нашого квадратика, да, центр кола лежати. І в нас отут і отут в них якби однаково. І що вони ще говорять? Визначте об'єм призми, тобто об'єм призми. Якщо діагональ її основи 16, А твірна конуса 17. Ну, класно. Дивись, значить, якщо діагональ 16, значить радіус у нас половинка буде 8. Значить, і тут буде також 8. Тепер за теоремою Піфагора ми із цього трикутника знайдемо висоту. Тобто ми скажемо, що h квадрат дорівнює 17 квадрат мінус 8 квадрат. Це у нас 25, що множиться на 9. Добудемо корінь, це буде 5 на 3, і це буде 15. Значить, висота також 15. Тепер дивись, для об'єма нам потрібна площа основи. Я пропоную знайти площу основу через співдобуток діагонали. Це у нас одна із формул, у нас є площа довільного чотирикутника, і ми там говоримо про співдобуток діагонали на синус кута між ними. Але так у нас синус кута між нашими, ну, у квадраті отут 90, тому синус 90 – це одиниця. І тому фактично площа це у нас 1 друга добутку діагоналей. Варто запам'ятати. Класна формула спрощує життя. Тобто 16 на 16, тут скоротили 8, 6 на 8 – 48, тут 4, 8 плюс 4 – це у нас 128. Ну, нормально, да? 128. І тепер це у нас площа основи вийшла. І на висоту 128, і на висоту 15. <laughs> Давай так, це буде 1280 плюс, і зараз 128 помножимо на 5. 5 на 8 – 40, 4 пишемо, тут 4. Ну, тут у нас одиничця буде 640. І якщо ми це додамо, буде 0, 2, 9, буде 1920. Ну, там можеш множити в стовпчик, я просто лінуюся так розписувати, то я отак множу. Я просто множу 128 на 10, а потім ще на 5. І мені так легше помножити і швидше. Ось, в принципі, і вся сесія. Дивись, якщо говорити про її складність, звичайно, ти міг параметр на автоматі, ну, що ти минулій сесії розглядав, це розв'язати, відповідно, бачиш, не врахувати те, що має один корінь, і не подумати, коли це може відбуватися, відповідно. Тобто завжди аналізуй, що в тебе є, і що ти ще складаєш, наприклад, завтра НМТ, будь уважним, бо, ну, можна легко втратити бали. Якщо говорити про тестову частину, вона не складна. Звичайно, мені здається, трішки вона на порядок по завданнях. Не то, що вони були складні, вони просто потребують трішки більше обрахунків, а це час, а час на НМТ – це саме головне. Тому тренуйся швидше розв'язувати, тому що якщо ти розв'язуєш помалу, і що, наприклад, потрібно складати чи в цьому році, чи в наступних, це може стати однією із причин, чому ти набереш там нижчий бал. Тому просто тренуйся, чим більше ти будеш розв'язувати, тим ти будеш швидше просто думати і швидше знаходити. Бо якщо ти не витренуєш цю навичку, ти бачиш, ну, будеш доволі довго розв'язувати. Тому тримаю за тебе кулачки, пиши, розв'язуй, став лайк, не забувай підписуватися. Якщо ти ще не підписався, я раджу підписатися. І до скорої зустрічі, бо вже оцей хлопчик, мені здається, він дуже вже любить математику, да?